Вав тут, бачиш? А вав тут. А? А вав сховалася. Сердиться на тебе. Ти її толкнув? Да, вона сердиться. Да, бачиш, сердиться. Сердиться на тебе. Ой. <laughs> Чуєш, як вона на тебе сердиться? Не бійся, не бійся, ні, ні, вона тебе не троне. Ти, ну ні, на ручки бабуля не візьме. А де наші магнітики? Де? Святік, де магнітики? У відерці? Пальчики? Пальчики. Ой. Опа. Ой-ой-ой, який же ти бешкетник у нас. А дивися, Фенді йде. Фендюшка. Ага, та то ж <laughs> банка стоїть, бабуля е, придавлювала капусту, що шаткувала. А водичка стоїть відстояна, польє бабуля квіточки. Ой, дивіться, піднімає, треба ж забирати. А, Святік? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй! Святік. Важко? Так, давай бабуля забере, давай. Це ж буде крику. Угу. <laughs> Ми сунемо. Ти розумака. Нема? <laughs> Бабуля забрала. А я сержусь, скажи, забрала вона. Поки я варила кашу, зараз вона вичихає. Дивіться, що мій хлопчик зробив. <laughs> І радий. <laughs> Повитягував, приніс сюди. Тепер все складає. Ну він же не складає, а кида та й все. Он. Ну, що там? Порядок? Ой. Ага. <laughs> Він зрозуміє, що треба отак от, отак на плече, да? О, дивіться, що в нас тут. Ой, чудо маленьке, боже. <laughs> Тепер туди сумки пішли. Кажи, бабуля, в тебе щось їх дуже багато. Святік, це ще не всі. Є і на другому поверсі. Колись бабуля працювала, І під кожен одяг, ну, в мене більше чорних, були сумочки. Багато роздарувала, багато мені дарували. <laughs> Ось так. Закривай. А зараз лежать. Оце з Іспанії приїхала сумочка. Подарунок був. Да, то ручна робота, то хороша сумочка. І вона підходить мені під дублянку. Угу. Отак, каже, а мені не підходить. Ой. Ну, пограйся, поки дуже гаряча каша. Чи буде їсти? О. Ну, така, а складать сумочки в, а? В тумбочку. Ага, давай сумочки, складай сумочки. І тут ще скільки ось. Давай, складай їх, складай. Угу. А, ну так зараз будемо їсти, давай. Що там? І що там? А? Що там? Ой, водички хочеться. Каже, я ж повечеряв. Ой, так, сердюся, каже, сердюсь. О, там Фенді. Ой, у нас все, все лежить. <laughs> Де не треба. Ку-ку, тихенько, тихенько. Ой, вугли ж треба закривати. Угу. Тихенько. Ой. І оце, і вперед, і вперед. І побігаємо. Ой, тихо. Ой, тихо, тихо, мій зайчику. Давай бабулі водичку. Так, треба одвинути стол. Я ж його посередині поставила, щоб бігав. Ой. Го-го-го. Да, го-го-го. Опа. Ой. Ну і що бабуля буде робити, як оце ти поїдеш? Опа, бух. Бачиш, треба ж прибирати їх. Вставай, вставай, давай будемо прибирати сумочки. Давай. Давай прибирати.
Давай прибирати. Да, давай все складати, давай. Ти ж умнічка у нас? От хороший хлопчик. Так, тепер сумочку. Святік, а тепер сумочки давай. Давай сумочки туди, да, відчиняй. Так, давай сумочки туди клади. Угу, то вверх, так. А тепер сумочку бери, клади. Угу. Водичка. Святік п'є водичку. Пляшечку тільки так сховай, щоб я не йшла потім. Так, а сумки? Давай сумочку берем. Давай берем сумочку, Святік, на. На, клади сумочку. На сумочку клади. Угу, пляшку. <laughs> На сумочку туди клади. Давай. Молодець, відчиняй. Так, молодець. Тепер ці давай. Святік, і ці давай ховай. Ні? Що я її зараз і витягну. <laughs> Отак. Да, доставай водичку, доставай. От мій умнічка. Угу. Ага. А туди не влазе. Отуди не влазе ж вона. Ой, хто там іде? Нижче став, нижче. Отак, вниз став. Туди не влазе, да. Святік, ось сюди треба, ось сюди. Ні, Святік, ось сюди треба. Ой, все, побачив, побачив батьків. І ви кажете, були. Це я сердюсь на вас. Мої внуки з покупками. Так, каже Віка, в А Т Б. А чек такий, ну, я чесно говорю, ну не видно нічого. Перший, каже, сир. сто тридцять п'ять грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, далі. Купила томат пасту, а в, а в погрібі ота не підходить? Що бабуля робила?
Не знаю, Артем сказал, мы купили на борщ, э, это взяли.
Ну, а на борщ то хто? Я, я на следующий рік.
Но есть сок, он, он добавляет и сок, и пасту.
Хорошо. сімдесят грам, три штуки по шістнадцять тридцять.
Ты тут борщ готовишь свой, он там свой.
Я зрозуміла. Так, ну і кола зеро, це що для бабулі?
Да, больше не было. Что-то двушек не было зеро, ни колы, ни пепси.
Ага. Літрова пляшечка коштує тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Це все в А Т Б?
Угу.
ФЕНДІ, заспокойся. Так, далі покупки з Тада. Ну, я кажу, елемент живлення, а в чеку написано батарейка. шістдесят п'ять гривень. Так, е- ємкість для спецій теж шістдесят п'ять гривень. Далі лампа. Де перегоріла у вас?
Это село.
А, поняла. От, е, сімдесят сім гривень. Набір ниток Вікуля купила. Каже, я тебе не хочу брати, а тут єлі їх є. Ну, що?
Как раз на один раз зашить.
Ага, це точно. І оцей набір стоїть двадцять дев'ять гривень. Ну, і що вони ще купили? Це сковорідку. Ось таку. Тут поставлю, може видно? Отак. Зараз. О. Діаметром таку, як і мені брала, а тільки Крауф, е, і фірма, по-моєму, теж.
Угу. Другая чуть-чуть. Нет, у тебя тоже краб.
Да, і коштує у них дорожче. сімсот двадцять сім гривень, а моя, по-моєму, чи шістсот п'ятдесят, чи щось таке. Це все, що купили в Стада. Так, далі покупки, що діти зробили, це от такі серветки. Оце набір в Сінсеї. Непогані. Е, два, дві штучки в наборі сто дев'ятнадцять гривень. Далі покупки в Сільпо. Ой!
Ну, тяжелая.
О, господі! Ну, це вони для себе. У мене ж недавно Віка купувала. Це ось такий персіл-гель для прання. Віка, він по акції шістсот сорок дев'ять гривень.
Ну, типа того. Ну, вообще.
Да. І силанополіскувач такий і такий. Так, що там, літровий він, так же ж?
Да.
Да, і коштує кожна пляшечка сто дев'ять гривень. Всі покупочки, Вікуль?
Да?
Ну, це всі покупочки.
Спасибо.